Через півроку будете мати свої кадри. Вони побоялися. Діано, цього року я говорю, я говорю про те, що після...
Система їх асимілює, так як це відбувалося з іншими молодими політиками.
Я можу, я можу привести, я можу привести іншими, але не патріотичними, як дуже часто. І ви знаєте, до речі, чому, і ви знаєте, напевно, чому була ціла когорта молодих політиків усунута е, від е, участі в політичному процесі на початку дев'яностих років. Тому що наші так звані націонал-демократи змінили разом з комуністами в парламенті віковий ценз з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років тих, хто мав право брати участь в політиці. Це і помилка теперішнього президента Ющенка. Він не захотів омолодити реальну владу, хоч нам це обіцялося на Майдані. Він не захотів вести національну кадрову політику і фактично всіх тих старів кучмістів фактично залишив при владі. Оце була й трагедія, і проблема, бо вони бігали одного від одного.
П'ять секунд.
Міняли шалики, як хотіли. І вони, до речі, шалики будь-якого кольору натягнуть, лиш би при владі утриматися. Треба не боятися, особливо в такій радикальній ситуації, в якій зараз ми знаходимося, і необхідності зміни системи влади, приводити нових молодих людей, які би мали зайняти місця тих, хто піддався би люстрації. Дякую, Діана.
Тяну, переконав?
Ну, я хочу сказати, що ми вже чули в дві тисячі четвертому році обіцянку привести молодих з Гарварду, з Оксфорду і так далі.
Так, я про це й кажу.
І ми розуміємо, чим це закінчилося, тому е, четвірка.
Колеги, тепер проголосуйте і ви. двадцять дев'ять балів.
Ну так, середній показник.
Я думаю, що це низька для вас оцінка.
Поки крутиться рулетка, я просто хочу всім нагадати, що вже через місяць часу, коли будуть відбуватися вибори, вперше підуть голосувати ровесники незалежності. І це теж є надія на зміни на краще.
Це дійсно потенціал. Экономические известия, Ольга.
Олег Ярославович, а кто э, из представителей крупного капитала может с вами за чашкой кофе обсудить, ну или чая обсудить э, э, вопросы украинского национализма? С кем э, из них вы общаетесь и кто из них предлагал вас финансировать? Имена и фамилии.
Марку кави можна не називати.
Так, зрештою, я кави не дуже люблю, я би краще пив чай з цитриною, я його більше люблю. Звичайно, що я буду відвертим перед вами, тим більше, що я знаю, що ви мене неодноразово періодично телефоном допитуєтеся з цього приводу, і ви знаєте приблизно мою відповідь на це запитання. Зрозуміло, що е, е, говорити про те е, конкретно, е, хто би міг, ну це ж є теоретично. Будь-хто би міг. Зрештою, я просто хочу, щоб ви не забували, що вісім років я був народним депутатом України.
І вісім років я ходив одними коридорами з тими самими олігархами, які сьогодні керують в державі, з тими самими найбагатшими людьми, з тією всією владою. І ми і зустрічалися, і віталися, і таке інше. Так що з тими людьми я спілкуюся, але не вирішую питань ні націоналізму, ні майбутнього свободи.
Они,
Немає таких людей, запевняю вас.
они предлагали вложить свою лепту в финансирование ваших идей?
Звичайно, були різні моменти, пропонували, скажімо, нас фінансувати, нас підтримувати, за те вимагали щось.
А кто именно?
Всі.
Против... Противоположные политические лагеря тоже, да?
Всі. Ну, влаштовує відповідь?
Угу.
Всі.
Да.
Ну, а ви можете назвати прізвище? Мені пропонував гроші Ахметов, Пінчук, Коломойський.
Всі. Всі, кого ви називаєте олігархами, в тій чи іншій мірі, як правило, через посередників, а не напряму, виходили безпосередньо на мене або на когось з моїх заступників, або членів Політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і пропонували можливості своєї безпосередньої участі у Всеукраїнському об'єднанні «Свобода». Але коли ви побачите наші списки до місцевих органів влади, коли ви побачите наш список до Верховної Ради України, ви не знайдете не тільки прізвищ цих олігархів, коханок тих олігархів, секретарок олігархів, водіїв тих олігархів, чи навіть наближених до них людей.
А, Олег Ярославович, еще небольшой вопрос, ну, у- уточнение. А, говорят, что в последнее время а, финансированием украинского национализма э, очень заинтересовался Игорь Коломойский. Это правда?
Знаєте, говорити про Коломойського як того, який фінансує український націоналізм, це це саме, що, напевно, розказувати, що Уманська синагога фінансувала Гонту і Залізняка.
А, Я все-таки э, хотела бы услышать конкретные фамилии, <laughs> но ответ мне понравился, значит, оценка четыре.
Ваша оцінка.
На балл снизили.
Дякую.
Колеги, якщо вам сподобалось чотири п'ять, якщо не сподобалось один, два, три, такі цифри теж є. тридцять сім балів. Блискуче. Газета дві тисячі, Юрій.
Мне кажется, что э, там меняется тенденция э, на Западной Украине. Там традиционно двадцать лет подряд голосуют за националистические партии, и этот регион э, в экономическом плане не имеет сегодня ничего, там наиболее сложная ситуация. Вот как вы считаете, может быть, действительно национализм, как и коммунизм, он тоже уходит в прошлое?
Е, Ви знаєте, не були націоналісти при владі у Західній Україні. Були націонал-демократи. Я сподіваюся, ви розумієте, що то є трошки інші речі. Націоналісти вперше отримали найбільшу фракцію в Тернопільській обласній раді півроку тому назад. Дійсно, ви маєте тут так само цілковиту рацію, що для нас було абсолютно несподіваний результат партії регіонів. Але ми розуміємо, чому такий результат відбувся. Знаєте, коли ще кілька років тому назад партія регіонів, це якби було, знаєте, два протилежних полюса. Були наші і були не наші. Наші це були БЮТ, наша Україна на Західній Україні, зокрема, тому й вони отримали там більшість, а не націоналісти, а партія регіонів це було погано. Відповідно, вони були такі, з якими не можна було навіть вести переговори. Але після того, як у дві тисячі сьомому році БЮТ і наша Україна, які попередньо обіцяли, що вони об'єднаються і створять відповідну коаліцію, але після виборів один на випередки іншого бігали до партії регіонів домовлятися, хто з ким вступить в коаліцію, то фактично для виборця нашої України вони легітимізували партію регіонів. Вони показали, що вони не такі вже й страшні. І Янукович і інші теж не такі бандити, якщо ми, наші, в лапках, з ними можемо домовлятися і створювати якісь різні, скажімо, там коаліції. Окрім того, на партію регіонів зіграв так званий червоний пояс Тернопільської області, це є Почаїв, Московський патріархат, Українська православна церква Московського патріархату, які вони, власне, набрали найбільше голосів саме там, знаєте відношення партії регіонів і стосунки з Російською церквою. І з другого боку, звичайно, що були, був активний, скажімо так, підкуп виборців. Ми підрахували вже пізніше, після виборів, що щонайменше шість з половиною відсотків «Свобода» не дорахувалася тих, які би ми мали отримати. І тоді б ми мали не п'ятдесят депутатів, як зараз зі ста двадцяти, а мали би, напевно, шістдесят один, що дало би нам можливість безпосередньо мати більшість і вже брати владу і відповідальність в Тернопільській області.
На жаль, Юрій, у вас нема часу задати запитання, можете тільки оцінити.
Честно говоря, для меня вот данный ответ на вопрос прозвучал не очень убедительно, потому что я считаю, что националистические силы, в принципе, должны нести ответственность за общую ситуацию в стране, за раскол в обществе и за экономический упадок вот на сегодняшний день.
Я, я дуже перепрошую, назвіть, назвіть, будь ласка, націоналістичні сили, крім «Свободи».
Навіть якщо вони не були при владі.
Ну вот за Виктора Андреевича Ющенко в две тысячи четвёртом году вы...
Можна? Віктор Андрійович Ющенко за своєю ідеологією є лібералом. Я вам більше того можу навіть сказати, у дві тисячі четвертому році, в липні місяці, коли Всеукраїнське об'єднання «Свобода» відмовилося виставляти свого кандидата в президенти, ми на з'їзді ухвалили резолюцію, в якій так і написали, незважаючи на те, що кандидат в президенти Ющенко є лібералом за своїми поглядами, не націоналістом, ми все одно будемо його підтримувати для того, щоб побороти кучмівський режим. Це була державницька позиція.
Ну, дякуємо, що ви це зробили. Пане Юрію, оцінюйте.
Ющенко не є націоналістом.
Ну, в данном случае вот я бы поставил тройку, потому что не очень убедительный ответ.
Колеги, якщо ви вважаєте відповідь такою, оцінюйте, будь ласка, в міру своєї упередженості, свого розуміння.
Ви упереджені, ви упереджені.
Будь ласка.
тридцять балів. Залишається останнє запитання. Запитання тижневика коментарі.